Засідання комісії постійної 24 грудня 2025 року. Членів комісії Коваленко, Петренко, Галка. Перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 4.12.2020 року про утворення виконавчого комітету Миронівської міської ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Виконавчий комітет.
Це додається у нас член виконкому, один заступник міського голови Козачок Валентина Віталіївна. І це за пропозицією міського голови вносяться ці зміни.
А мене по цьому трохи не по комісії, не по цьому порядку денному. А ми Козачок приймали заступник, вона заступник у нас просто заступник.
Затверджували на посаду заступник міського голови Миронівської міської ради з 10 листопада.
Просто заступник, не з питань.
Ні, по штатному розпису заступники, а тоді ще є окреме розпорядження міського голови про розподіл обов'язків між керівництвом.
А вони були коли? Да, ці?
Да, розподіл був.
Ну да.
Були, так? Да?
Да.
А коли вже пам'ятаєш, ти, ну, да.
Ні, я просто пам'ятаю, я просто дивився, я не знаю, що хто дивився про відділ соціальної, як правильно називається?
Ну, ветеранської політики.
Ветеранської політики.
Соціальної, ветеранської.
Ні, спочатку називається соціальної політики, ветеранської.
Соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я. Оце ж новий буде відділ.
Новий буде.
Перейменування.
Перейменування.
Да.
Ну, це просто перейменували і все, так? Да?
Просто перейменували і вони повносили туди повноваження, те, що вони ще курірують, координують роботу закладів охорони здоров'я.
Просто. Мені дуже цікаво, це питання, мабуть, не до вас, мені треба, мабуть, на сесії задавати. Не хотілося б народ смішити.
Це на на державному рівні.
Ні, ну
На державному.
На державному рівні це питання.
Тобто під відділ підпорядкований чотири юридичні особи. Відділ не юридична особа, а підвідділ підпорядкований.
Ну, не відділу, а вони
В положенні написано підпорядкований.
в положенні.
В положенні підпорядкований. Установа Донченка, Центральна районна лікарня, водолікарня і ЦПМСД.
Ну, в принципі, юридична структура.
Ну як, а вносили зміни у статути цих підприємств комунальних?
Ні. Як може бути? Працювали.
Можливо, перепутали обов'язки відділу із заступником, якого взяли. Тому що це державна, правильно ви кажете, це державна політика,
Ну, це повноваження.
Да.
скажімо так, да, новшества ці, і прийняли заступника, заступників кругом приймали по ветеранській політиці.
Да.
Да? Але в обов'язки йому не вмінили, просто заступник. Але натомість накинули всю ветеранську політику на відділ соціального. Ні, ну ви ж, я так розумію, ніхто не читав, крім мене, да?
Ні, ну це нонсенс, то як може бути підпорядковано не просто якось там по ветеранській політиці чи ще по чому-небудь, а написано чітко: відділу підпорядковуються і чотири юридичні особи. Ну, таке собі. Я й думав, може там якийсь штат додається, то ви тут ні, не додається.
Запитайте на сесії.
Ні.
А що я скажу?
Так, по цьому, по виконавчому комітету питань немає?
Ні, це тільки
За, да? Коваленко за. Петренко за. Галка за. Цих немає. Друге питання про план роботи міської ради на перше півріччя 26 року. Доповідає Скидан Андрій Григорович.
Ну, нам треба прийняти положення про план роботи на перше півріччя 26 року. Це і звітування, і бюджети затвердження квартальні. Ну, я вам надсилав. Запитання, якщо є, то
А це там будуть звітуватися і комунальні підприємства.
і комунальні підприємства, і старости також.
Мгм.
Звіти. Обов'язково. Це перше питання.
А в нас оце програма економічного, як там правильно, соціально-економічного розвитку.
Соціально-економічного культурного розвитку.
Да. Її складав хто?
Бесараб Тарас, як його, В'ячеславович, провідний
В'ячеславович.
А хто він?
спеціаліст економічного, як стратегічного
У мене опять питання до вас, як до секретаря.
відділу.
А ви її читали?
Читав, як попередня, да, читав. Її як бігом робили дуже, ну, задасте питання, да.
Дуже бігом, правда? Дуже бігом її робили. А це правда, що я хочу питаю, що коли, от, це ж по вашому питанню, коли будуть звітуватися підприємства, тому що водолікарня в нас за 25 рік прийняла тисячу там, 20 чи 30 громадян всього.
Угу.
1020, 1030 приблизно всього.
Угу.
Це якщо поділити на 365 днів, то буде 2,7 в день робила. То я вже знаю чи не знаю. Ну да, ну правильно.
Ні, ну,
Персонал 68.
а буде і присутній головний лікар, директор, як генеральний директор чи що?
Так я що це все питаю?
Генеральний директор.
Дивіться, дивіться, вони стають підпорядковані відділу.
Да.
Відділу, який наділений, тобто немає, але чітко прописали, має не гербову печатку.
Ну, вони.
Юридичної сили немає.
Ні, ну правильно, бо цей відділ не має статусу юридичної.
А як йому підпорядковані такі структури?
Вони взагалі підпорядковані заступнику міського голови, він координує роботу. А в
Дуже правильно все кажете.
положенні я, ну, просто я, чесно, я не бачила.
А якщо прописують положення, якщо дивіться, якщо прописують положення, да, то, мабуть, же ж треба було внести зміни в їхні статути, правда ж? Правда. А чого я це все кажу? Тому що коли ми говорили за асоціацію міст, І асоціацію громад. І коли ми сказали, що такі громад, асоціація громад, мабуть, це новіше, мабуть, правильніше, то нам на сесії що сказали? Що ви що? Там треба вносити було зміни, там туди, там сюди. А тут якось так от без змін, без нічого. Ну, думаємо, що план роботи буде правильним, заслухаємо, да?
Да, роки зміняться.
Коваленко за, Петренко за, Галка за.
Да. Хорошо, добре. Давай.
Третє питання про затвердження структури виконавчих органів Миронівської міської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів на 26 рік.
Прошу внести зміни до структури апарату міської ради та її виконавчих органів, а саме увести до загального відділу посаду діловода 5 штатних одиниць.
Давайте отак будемо по черзі зразу і питати. Добре? Або далі будете потім. А 5 це діловоди це по селах мається на увазі?
Ну, я роз'ясню. Да.
А по яких конкретно селах додаються?
По тих селах, там, де інспектори є. Це ми вводимо посади діловодів для того, щоб перевести інспекторів на посади діловодів, бо по факту вони й виконують роботу діловодів.
Тобто ми говоримо такі села, де перестали, де стало старостатів, а де приєднались до сіл. Я правильно говорю?
Да.
То їх із інспекторів.
Переведемо в діловоди.
Тобто ми додаємо діловоди, а зменшимо.
Да.
Дивіться, ми додаємо зараз посади діловодів, в січні робимо процедуру переведення, і з 1 лютого виводяться 6 посад інспекторів.
Зрозуміло, далі їдемо.
Ввести до відділу землеустрою, кадастру та екології, управління земельних ресурсів та екології посаду провідного спеціаліста, одну штатну одиницю. Ввести до сектору землекористування та агропромислового розвитку управління земельних ресурсів та екології посаду головного спеціаліста, одну штатну одиницю. Вивести 1 лютого 2026 року із структури апарату міської ради наступні посади: інспектор загального відділу 6 штатних одиниць, головний спеціаліст відділу землеустрою, кадастру та екології, управління земельних ресурсів та екології 1 штатна одиниця, спеціаліст першої категорії сектору землекористування та агропромислового розвитку управління земельних ресурсів та екології 1 штатна одиниця.
Тобто вони зменшили на вищу посаду.
Ні. Да, це для того, щоб нам перевести дівчат. Мегидка переведеться на вищу посаду із спеціаліста першої категорії на провідного спеціаліста, а у сектор ведеться посада головного для того, щоб ми перевели Литвин Софію, яка була прийнята і пройшла випробування. Вона досконало гарно навчилась розробляти договори оренди земельних ділянок, вносити зміни <laughs> і все. А це стосується повноважень сектору. Через те Литвин переведеться у сектор до Каплі, а Мегидка переводиться до Назаренко.
На вищу посаду.
А Мегидка була у цьому?
А Мегидка була в підпорядкуванні Каплі. Просто ми переміщення зробимо.
А це подання було на начальника відділу?
Перетасування.
Це була службова. Да, ці всі зміни ми робимо до структури, так як були службові записки начальника відділу землеустрою, кадастру та екології Назаренко. З цим питанням підходила і Капля, завідувач сектору, і була ще службова записка начальника загального відділу Кусої про те, щоб перевести інспекторів на посади діловодів. Так, ну і затвердити, змінити назву відділу соціальної та ветеранської політики виконавчого комітету міської ради на відділ соціальної ветеранської політики та охорони здоров'я виконавчого комітету міської ради. І затвердити структуру та загальну чисельність працівників апарату міської ради і її виконавчих органів на 26 рік у кількості 199,5 штатних одиниць. Рішення набирає чинності з 1 січня 2026 року.
А ви оце там де відділ міняєте, там в рішенні, у першому пункті, де ви кажете там ветеранської та охорони здоров'я, да?
Так.
То в тому першому, почекай, почекай, послухай.
Відділ.
То там у цьому рішенні, де от ви якраз от робите зміни, саме рішення, про яке ми будемо голосувати, то ви там у вас помилка є.
Ну.
Та охорона здоров'я, а там у вас написано на охорону здоров'я.
Та охорони здоров'я.
Я к чому кажу, ви може зразу його поміняєте, щоб коли сесія це все буде, да, щоб не було так у Раїси Петрівни.
Та ні, у мене ж так.
Проведуть аукціон. Почекайте, проведуть аукціон.
Та може просто технічна помилка.
Ну давайте як Раїсу подивиться, зараз скаже.
А ну, Андрій, відкрий зразу.
А ні, там вже змінили, бо вже міняли його просто вчора. Помилки виправляли ці. Так що.
То може просто технічна помилка.
Ні, просто ж
Да. Людмила Василівна, воно як перший раз надсилається,
Я не бачу там.
ми за технічну помилку перелаялися вже всі тут, да?
надсилається такий оригінал. А.
Ні,
І Раїса Петрівна ходить, не пойме, і Саша ходить, цей Ільченко теж не пойме, да? За технічні помилки.
ні, ну.
800 на 80.
Навпаки.
А тут на.
Та охорона здоров'я по-правильному, вже по-правильному.
Так,
Ну, з самого начала не було по-правильному, да.
Та охорони здоров'я.
Людмила Василівна, я вам казав про це. Раз. Не три, Бог любить троїцю, як ми міняти ці всі діла. Потім
А, то бачиш, тут все-таки вам питання було, правда?
<laughs> Я ж казав, Бог любить троїцю.
Камінець в огород. Так, Коленко за, Петренко. Галка за.
Добрий день. Добрий день.
Питання всі пройшли, комісія завершила свою роботу.